Вітаю вас! Ви дивитесь програму про профі. Сьогодні головним героєм цього випуску програми стане Володимир Демчук, найкращий кікбоксер України. Наполегливі щоденні тренування, інколи навіть двічі на день, а це півтори або ж дві години кожне. Вісім років занять кікбоксингом і як результат. Цьогоріч житомирський кікбоксер Володимир Демчук заявив про себе гучно і на всю планету.
З кікбоксингом, е, от, а е, привіз е, останнє звання – це чемпіон світу е, за версією ВАКО е, в розділі кіклайт. Ну, займаюся, я почав займатися з дві тисячі п'ятого року е, цим видом спорту. От, е, і чому? Тому що він е, ну, став як- якось близький, тому що мені е, було е, е, близько от, е, робота руками, ногами, тим паче в мене е, е, розділ такий, якому ще можна наносити удари по стегнам. Тобто більш різноманітніша робота, вона і більш цікава, тому що, наприклад, е, в бою там е, треба буде проявляти, наприклад, е, ну, хитрість, тактику, що, в принципі, ну, близько, близько мені, тому що, ну, я намагаюся так працювати. От. І е, своє, ну, отак от почав займатися, м, спробував ви- виступити на змаганнях. Виступив там дещо получалось, дещо не получалось, але все одно мене це зацікавило, і отак я почав, почав займатися.
На початку грудня дві тисячі тринадцятого року у місті Анталія у Туреччині відбувся чемпіонат світу з кікбоксингу ВАКО серед чоловіків та жінок. В турнірі брали участь збірні команди шістдесяти країн світу. Ці змагання сміливо можна вважати одними з найпрестижніших у світі і проводяться вони один раз на два роки. Цьогоріч наш спортсмен Володимир Демчук у ваговій категорії до шістдесяти дев'яти кілограмів став золотим медалістом та чемпіоном світу дві тисячі тринадцятого року.
Ну, у мене було в ваговій категорії двадцять чоловік. Я е, працював е, з п'ятьма спортсменами. Е, Це був, е, перший був у мене е, румин, е, другий таджик, е, третій словен. Е, От, е, четвертий був француз і п'ятий спортсмен в фіналі, з яким я зустрівся, це росіянин.
якого я от переміг, ну, як, як і всіх інших. Взагалі ми готувалися в основні змагання, які от в цьому році у нас були, це Всесвітні ігри з бойових мистецтв. От туди це була направлена основна робота, і ми туди готувалися. А чемпіонат світу цей, це вже був, як кажуть, задача була на, на Всесвітніх іграх вибороти перше місце, а на чемпіонаті світу, пізніше, от який проходив, проводився в Турції, вже як вийде, як вийде там по результату. От, тому на Всесвітніх іграх я здобув третє місце, а от поїхавши сюди, там, може, там якесь певне психологічне навантаження десь більше спало. От, і результат получився такий, що я виборов перше місце. От, і поїхали ми з збірною командою. От, тренера зі мною, на жаль, там не було в Турції. От, в принципі, хлопці з команди там допомагали, в принципі, підтримували. Тобто, і, як бачите, все склалося якнайкраще.
Кікбоксер дядя Вова або ж Володимир Демчук народився тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, вагова категорія до шістдесяти семи кілограмів, випускник факультету фізичного виховання і спорту Житомирського державного університету імені Івана Франка, вихованець ЖДЮСШ «Авангард» Житомирської обласної ради, представляє фізкультурно-спортивне товариство «Україна», майстер спорту України міжнародного класу з кікбоксингу, член національної збірної команди України, тренер, заслужений тренер України Гопанчук В'ячеслав Анатолійович.
Почав займатися в школі юного десантнику, яка знаходиться на, в районі Польова. От, і там я почав займатися боротьбою. Боротьба була, з боротьби почав, потім рукопашний бій, тобто це десь схоже чимось на кікбоксинг, але ще можна здійснювати кидки. Тобто, от. І почав приймати змагання в, ну, на змагання по кікбоксингу. От. І так поступово, поступово і перейшов сюди займатися. Що стосується інших бойових видів єдиноборств, то краще, ну, там можна знайти плюси, можна знайти мінуси і в, і в нашому виді спорту, і в інших. А все, все в бойових мистецтвах залежить від самого, від самої людини, від спортсмена. Тобто, чим він, от якщо спортсмен сам більш характер, ну, характер у нього міцніший, він такий більш ціленаправленіший, то він зможе там добитися ну, в кікбоксингу, в боротьбі, в, там, в айкідо, в самбо там, чи в карате. Ну, тобто, тобто от такі от нюанси.
В принципі, е, чим е, от плюс того, що, е, наприклад, з боксом брати. Е, В боксі працюють руками, а в кікбоксингу вже до рук до- е, ноги додаються. Тобто, наприклад, і удари по стегнам, і там певні розділи, коли ще можна бити коліном, тобто таке.
Бойцовское прозвище спортсмена «Дядя Вова». Представитель спортивного клуба «Авангард». Тренер Вячеслав Гапанчук. На профессиональном ринге провел два поединка, одержал одну победу. Рост спортсмена метр семьдесят семь. Мнение о сопернике. Владимир сказал так. Денис Лукашов первый номер в своей весовой категории в мировой классификации ВАКО. Я шестой. Когда выиграю, займу его место. Дамы и господа, из Житомира чемпион Украины, чемпион мира среди любителей, действующий чемпион Украины среди профессионалов Владимир Демчук, Украина!
Спортивні досягнення Володимира Демчука з кікбоксингу вражають. Чемпіон України з кікбоксингу ВАКО дві тисячі сьомого, десятого і тринадцятого років. Фіналіст чемпіонату Європи з кікбоксингу ВАКО дві тисячі десятого року, місто Лутраки, Греція. Володар Кубків світу з кікбоксингу ВАКО дві тисячі дванадцятого і тринадцятого року, місто Ріміні, Італія. Бронзовий призер чемпіонату Європи з кікбоксингу ВАКО дві тисячі дванадцятого року, місто Анкара, Туреччина. Бронзовий призер других всесвітніх ігор бойових мистецтв, місто Санкт-Петербург, Росія. Чемпіон світу з кікбоксингу ВАКО дві тисячі тринадцятого року, місто Анталія, Туреччина.
Житомирська школа кікбоксингу відома далеко за межами України. З шістнадцятого по двадцять шосте жовтня дві тисячі тринадцятого року у Санкт-Петербурзі пройшли Всесвітні ігри бойових мистецтв, світовий спортивний форум під егідою Міжнародного олімпійського комітету, який називають Олімпіадою єдиноборств, де брали участь півтори тисячі найкращих бійців світу з дев'яноста восьми країн, які виборювали сто тридцять п'ять комплектів нагород у п'ятнадцяти видах спорту.
Щоб попасти на всесвітні ігри, треба вибороти ліцензію. Порядок виборення ліцензії починається за рік. Проводяться континентальні чемпіонати. Тобто чемпіонати Америки, Африки, Азії, Океанії та Європи. І от тільки на цих турнірах найкращі бійці, тобто фіналісти цих турнірів, отримують ліцензію. І на всесвітніх іграх збираються в твоїй ваговій категорії, це конкретні найкращі бійці світу. Чемпіони Америки, Африки, Азії, Океанії та Європи. Чи фіналісти.
Для того, щоб поїхати на цей континентальний чемпіонат, треба попасти в склад збірної України. Тобто виграти чемпіонат України, потім приймати участь у зборах і вирішити всі питання ще й в останньому, наприклад, якомусь відбірковому турнірі. В нашому випадку такий відбірковий турнір пройшов у дві тисячі дванадцятому році, в вересні, в Києві. Значить, цей турнір виграв Павло Саврадон та Володимир Демчук. Тобто, в принципі, вони вибороли право боротися за ліцензію. Володимир Демчук був затверджений тренерською радою і поїхав на ліцензійний турнір. Павло Саврадон тренерською радою був визнаний ще молодим, який, в принципі, скажімо, да, він вистрелив, але його прогнозувати участь на цьому ліцензійному турніру, в принципі, було важко, тому що в його ваговій категорії вже був чемпіон світу і чемпіон минулих всесвітніх ігор, який, до речі, на цьому відбірковому турнірі програв Павлу Саврадону в фіналі. Але це була людина, яка себе вже зарекомендувала на міжнародному рівні, і тому тренерською радою було вирішено, прийнято рішення, щоб він прийняв, хоч він і програв відбірковий турнір, але він буде приймати участь від України за боротьбу за ліцензію.
Всесвітні ігри бойових мистецтв – це міжнародний мультиспортивний захід, що проходить під патронатом Міжнародного олімпійського комітету, в якому беруть участь найсильніші представники бойових мистецтв і спортивних єдиноборств з усього світу, згідно ліцензій, які завойовуються на континентальних чемпіонатах.
На цьому цей відбірковий турнір пройшов в Туреччині, до речі. Це був чемпіонат Європи, на якому Володимир Демчук виборов бронзову медаль і ліцензію на всесвітні ігри. Після цього ми побудували план на рік, і весь план було виконано повністю. І, в принципі, скажімо так, що виконуючи от всі завдання плану, тобто приймаючи участь у контрольних змаганнях, у зборах і, скажімо, будь-яких стартах, нам назустріч пішла обласна влада і підтримала у нас у всьому. Тобто можна зараз конкретно сказати, що Житомирська обласна влада зацікавлена у спорту вищих досягнень. Тобто ті люди, які можуть прославити нас Поліський край, вони фінансуються, підтримуються і перепон ніяких не було і, в принципі, я думаю, в майбутньому і не буде. Тепер, значить, на цьому в Туреччині він виборює медаль, ми плануємо роботу і готуємо, скажімо так, і їдемо на Всесвітні ігри в Петербург. Значить, в Всесвітніх іграх приймало участь дев'яносто вісім країн і десь тисяча учасників. Враховуючи, що це найкращі по ліцензіям відібрані люди.
Цьогоріч нашу державу на цьому заході планетарного масштабу представляла команда у складі п'ятдесяти трьох спортсменів із двадцяти одного регіону України, які виборювали нагороди у дванадцяти видах спорту – сумо, панкратіон, тайландський бокс, муай-тай, боротьба самбо, кікбоксинг, вако, французький бокс, сават, бокс, фехтування, джиу-джитсу, ушу, карате та інші. І якщо інші області привозили кілька спортсменів, то із Житомирщини був лише один – Володимир Демчук.
Володимир один бій виграв у спортсмена з Іраку і попав на бійця з Росії. Скажімо так, що цей боєць з Росії, Шаміль Абдулмеджидов, це перший номер в його ваговій категорії. Але до цього, скажімо, під цього росіянина ми готувалися, ми продивлялися його відео поєдинки і, в принципі, планували тактичний план. В принципі, тактичний план нам вдало, скажімо, Володимир зміг його виконати. Але перемогу нам не віддали. Тобто, скажімо так, що по раундам, як я бачу, перший раунд ми програли, другий виграли, і третій такий рівний був поєдинок. Але десь в бал повинні були перемогу віддати нам. Це як я бачив цей поєдинок. Але перемогу віддали росіянину, скажімо, враховуючи, що він лідер, перший номер, ну, скажімо, у місцевого бійця треба вигравати, бути на голову вище. І я думаю, що це зіграло цю рішучу роль.
Після запеклих поєдинків збірна команда України за кількістю здобутих медалей посіла шосте місце. Лідерами стали росіяни, на другому місці збірна Франції, а на третьому – Японії. На цьому змаганні Володимир виступав у ваговій категорії до шістдесяти семи кілограмів у розділі кікбоксингу «лоу-кік». Перемігши спортсмена з Іраку у півфінальній сутичці, він поступився представнику Російської Федерації Шамілю Абдулмеджидову.
Після цього, скажімо, після Всесвітніх ігор, десь ти, да, він здобув бронзову медаль.
Там він здобув бронзу.
Е, скажімо, для нього основним змаганням, головним змаганням цього року це було іменно Всесвітні ігри, де він здобув бронзу. А після цього у нього був тиждень перерви і почали готуватися на світ. Враховуючи, що на пік форми він виводився на Всесвітні ігри, і моє завдання було його підтримати просто на цьому рівні. Я знав, що спадок буде десь який, тому я реально і планував на Всесвітні ігри вивести його не то, що на пік форми, а й вище, ніж пік форми. Тобто, щоб він навіть на спаді був все одно на високому рівні. І я думаю, що це нам вдалося. Тому що такі навантаження, які витримував він перед підготовкою до Всесвітніх ігор, я, ну, от, я ще ні одному своєму бійцю за всі вісімнадцять років своєї тренерської практики не давав таких навантажень. Але знову треба відмітити, наприклад, Обласну владу, владу, що вона пішла на зустріч і е, закупила нам фармакологію. Тобто ми були повністю, як то кажуть, у нас запаковані фармакологією. І завдяки фармакології він зміг витримати ці високі навантаження. Так, це вітаміни, це комплекс вітамінів, мінералів, називаємо так, біологічно активних е, всяких засобів, наприклад, амінокислот, комплекс амінокислот, е, Б Ц А, е, L-карнітин для підгонки вагової ваги своєї. Скажімо, він зміг витримати без яких сривів і перевантажень. Але, бачите, із-за суддівства виборов тільки бронзову медаль. Але на цій базі, навіть ну, спад та пішов, він все одно був на високому рівні, і я його просто правильно підвів до чемпіонату. При цьому психологічно вже я його не давив, коли, наприклад, не тиснув на нього. Наприклад, перед всесвітніми іграми, то ну, такий психологічний тиск був, що ти вже готовий, ти можеш стати першим, ти повинен бути першим. І, скажімо, це тиснуло однозначно. Це тиснуло на нього, на мене, бо, скажімо, з України вибрали тільки чотири ліцензії. Тиснула федерація, міністерство, ну, всі хотіли цієї медалі. І, скажімо, цей тиск повністю був, пов, скажімо, цей тиск повністю ми обрали, коли він почав готуватися до чемпіонату світу. Чого? Тому що медаль на всесвітніх іграх, вона важливіша за медаль на чемпіонатах світу чи Європи. І тому, скажімо так, завдяки бронзовій медалі ти вже найкращий, ти молодець, а от на чемпіонаті світу як Бог дасть. І от Бог допоміг.
Спортсмен міжнародного рівня і гордість вітчизняного кікбоксингу Володимир Демчук розповідає: спорт – це не лише хобі, це спосіб життя. Тож якщо вас цікавить саморозвиток саме у цьому напрямку, доведеться докласти чимало зусиль. Проте Демчук додає, нині свого життя без спорту не уявляє.
Вирішити собі, воно, ця людина хоче займатися якби для себе, тобто фізкультурою, щоб підтримати своє здоров'я у хорошому стані, чи займатися спортом високих досягнень. Тобто це різні речі і, як сказати, вимоги, вимоги різні до цих от людей. Тобто, коли, наприклад, він буде захоче займатися спортом високих досягнень, то це вже, наприклад, от як, як тренер для нас робить, тобто планує на, на декілька років підготовку, тобто починаючи там з мікроциклів, там, по, які по, по частинам, по тижням, так виводячи на цілий рік роботу і вже далі там плани. Це якщо, якщо не, не впливають там якісь різні фактори хвороби чи ще щось, щоб не не коли коректується. А якщо людина, спортсмен, ну, хлопець прийшов і хоче займатися просто для себе, щоб за себе постояти, то, в принципі, бажання, бажання переходити, займатися, в принципі, хоча от що стосується і одних, і інших, то це в першу чергу це бажання і працелюбність, яка допоможе.
Для Володимира Демчука титули та перемоги – це не лише слава, а й чимала відповідальність.
Відчув, ну, смак перемоги, статус, да, трошки виріс, от, але з тим самим, ну, десь з'явилась більша відповідальність, тому що треба буде цей, працювати ще наполегливіше, щоб повторити цей результат.
А в этом бою единогласным решением судей победу одержал спортсмен синего угла Демчук Владимир.
Аби стати справжнім профі, спортсмену потрібна не лише працелюбність, а й певні природні здібності, воля до перемоги, здатність терпіти біль та лікувати травми, а ще сила волі, бо ж тренування виснажують.
Повинен, сила волі повинна бути, тому що коли в тебе в тиждень по десять тренувань і кожне тренування доволі важке, ну, там робота в парах чи на, на снарядах, ти втомлюєшся і заставляти себе постійно потрібно, тобто, щоб ти від, прийшов відпочити між тренуваннями, а, а вже вставати і йти на слідуюче вже трохи зна-, Лінишся, от треба знаходити собі сили, вставати, йти в зал і працювати, віддаватися повністю.
Днями Володимира Демчука визнали кращим кікбоксером України саме за підсумками дві тисячі тринадцятого року. А сьогодні він згадує, якби не пряме запитання тренера В'ячеслава Гопанчука про серйозність намірів стосовно спортивної кар'єри, усього цього могло б не бути. А поки що Володимир планує продовжувати підкоряти спортивні вершини. І не дивно, що колеги і родина його у цьому підтримують. А ще учні, адже Володимир Демчук є дипломованим тренером і зараз навчає вісімнадцять вихованців.
Ну, підтримують, звичайно, тому що це, як кажуть, ну, мій вибір, тому мені ніхто не, ніколи не забороняв, тим паче, як хлопець вибрав я собі такий вид спорту, тобто всі позитивно до цього ставилися. От. Буває, звичайно, там на друзі десь можуть зараз там шуткувати наді мною, типу, що, що ти вже дорослий хлопець, а потрібно вже якось розвиватися більше і там шукати вже якусь іншу роботу. Так скептично десь відносяться деякі. От, але мені це подобається, я рахую це моєю роботою, тому що я, по-перше, от закінчив теж факультет фізичного виховання і спорту Житомирського державного університету імені Івана Франка, от, де, ну, спеціальність тренер. От, і от я рахую це своєю роботою, я приходжу сюди як, як на роботу і віддаюсь, працюю.
Професійний наставник Володимира Демчука – заслужений тренер України В'ячеслав Гопанчук. За свою вісімнадцятилітню кар'єру навчав понад тисячу спортсменів. Тож не дивно, що його праця приносить такі плоди. Відома кікбоксерка, чемпіонка Віра Макресова, чемпіон Володимир Демчук – це, мабуть, найвідоміші учні цього наполегливого тренера. На черзі наступний Павло Саврадон, який теж, за прогнозами Гопанчука, невдовзі носитиме почесний чемпіонський пояс.
Саврадон Павло, займаюся кікбоксингом уже восьмий рік. В майбутньому планую якби виграти чемпіонат України, щоб попасти в склад збірної команди України і потрапити на всесвітній, на між, чемпіонат світу, щоб вибороти ліцензію для участі в всесвітніх іграх.
Сьогодні Володимир зізнається, перші бої пам'ятає не дуже, адже він провів їх сто сімдесят.
Це була програма про профі. І пам'ятайте, наступного разу головним героєм нашої програми може стати кожен із вас. Головне – бути професіоналом. Зустрінемось за тиждень у цей же час на цьому ж каналі. Давай ще раз.